Капеланське благословіння на сьоме листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як ішов Ісус ішов до Капернаума і підходив до нього вже, і від того вийшли представники синагоги і просили йому, що у нас є сотник, який дуже любить наш народ, і у кого занедужив і в синагогу, синагогу нам побудував, у якого занедужив слуга, який сильно хворіє і помирає. І він просив, щоб ти підійшов і зцілив його. І Ісус пішов за ними, і коли вже було близько біля місця, то е, сотник послав своїх слуг і друзів і сказав, що я недостойний, щоб ти підійшов під мій, в мій будинок зайшов, бо я людина грішна. Але знаю, що як я людина підвладна і можу наказувати своїм слугам роби то, іди туди, і рабам своїм зроби це, і вони роблять. Так і так, і так кажу, скажи тільки слово, і одужає мій слуга. Тоді Ісус повернувся до всіх, хто був з ним, і сказав, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Іди, слуга твій буде здоровий. І пішли ті друзі і посланці додому, і побачили вже дома здоровим того слугу. Коли я читаю ці слова, розважаю над ними, то я задумаюсь про те, що а яким чином, що є джерелом сили, яка зціляє. Бо чують зараз, що цей раб цей, цього сотника був зцілений словом на відстані. Потім чую інше зцілення, коли Господь приклав слинову грязь на очі, і вона була зцілена. Інші пішли в купальню, і в купальні там зцілилися. Інші ще іншими способами доторкнулися тільки до одягу, одежі його і зцілялися. І коли я чую ці слова, яким саме чином відбувається саме зцілення, то я розумію, що зцілення відбувається не з способу самого зцілення, а й від того, яке щире серце у того, хто просить.
про зцілення. Або безпосередньо той, хто хворіє, або за нього хтось просить. І від того, яке щире серце, щира молитва і щира віра до Ісуса, який, якому вони вірять, що Він здатен на це, тобто може це зробити, захоче це зробити, і у нього силу є це зробити, то так і відбувається саме зцілення. Тоді, коли у мене, який прохає про зцілення, є та віра смиренна і, щас підберу ще слово, смиренна і довірлива, напевно, все покладаюча така віра, то тоді відгукується сила, яка є в Господі, і входить в ту людину, незважаючи на відстань, щоб та людина, або за яку просить, або яка просить, зцілялася. І, напевно, на цій щирій вірі, довірливої, довірливої віри, простої віри, яка не втручається в розмови про, про те, як то воно повинно статися, чи яким чином благословитися, або чи так воно було в минулому, хто зцілився, а в тої відданості серця Господу. І ще раз повторюся, в повній довірі до Нього. Як це буде, не має значення, аби це було. Як це, наприклад, було, коли розслабленого поклали перед Ісусом. І Він сказав: прощаються тобі гріхи, і потім встань і ходи. По-різному це було, але завжди була, було серце, яке вручало долю, здоров'я, душу людини, за яку просять, самому Ісусу. І Ісус тоді приймає таку, е, таку душу, таку просту, але відкриту, і ще раз повторюся, щиру, яка з довірою приходить до Господа. Амінь.